Привіт-привіт! Сьогодні ми йдемо у крамничку свята. І я це кажу у буквальному сенсі цього слова. Ця сама крамничка допомагає робити людям свята. Випускні у школі, ось дивіться, все є: декорації, прапорці, тарілочки, серветки, все-все, пропи для фотографій, все, що вам потрібно, тут все є. Навіть такі милі ведмедики є. Як правило, День Незалежності не проходить без тематичних предметів. Це може бути знов-таки тарілки, чашки і навіть ось такі фламінго у капелюхах. А для тих, хто п'є холодне пиво, але руки мерзнуть, ось такі рукавички на пиво. Особисто мене зацікавила тема тропічної вечірки. Тут все є. Єдине, що мене дуже турбує, це те, що усі ці чашки, тарілки, склянки – це все пластик, і вони всі одноразові. Саме як і ці декорації, більшість з них можуть використовуватися лише один раз, тому це провокує велику кількість сміття. А ось піняти. Кому сонечко, а кому ось таку симпатичну акулу. Якщо у вечірки немає теми, але є колір, о, ви прийшли туди, куди потрібно. Ви тільки подивіться на цю різноманіть кольорів. Все є ідентичне, тільки у різних кольорах, включно золотий, сріблий, чорний, білий. А ось цей куточок присвячено школьним вечіркам. Ось, бачите, читайте і буде вам щастя. Ці декорації базуються на малюнках книжок доктора Сюс. Також це одно з найкращих місць, щоб тут придбати свій хеллоуінський костюм. Ось дивіться, зараз навіть не липень, ще червень, а вже з'явилися хеллоуінські костюми. Ну і знов-таки крутецькі піняти на тропічно-мексиканську тему. А ось, а ось вам і Техас. Кому вечірку у стилі Дикий Запад? Вам сюди.
Кому Дикий Запад, а кому вишуканий, м, або cheesy Париж. Ось, теж є. Все в наявності, ви тільки вибирайте. Це також одна з найліпших крамниць, де можна знайти великий асортимент повітряних кульок. Обирайте, яка вам подобається, і тут же на місці вам її заправлять. А ось і станція наповнювач для пінят. Цукерки. Хоча їх можна і придбати і у звичайному магазині. Зараз дуже актуальна тема ось таких величезних літер. Я знаю, всі вже їх бачили, тепер ви знаєте, де їх придбати по вісім доларів за штуку. Ті, хто слідкують за моїм інстаграм-аккаунтом, знають, що у Роми був день народження саме з темою Гаррі Поттер. Ось тут я все і придбала. А до цього в нього була вечірка, яка була призначена Майнкрафту. Теж все в наявності. Взагалі-то тут дуже багато різних тем, від Dora the Explorer і Peppa Pig до покемонів і просто якийсь PlayStation. Ну, як вам така крамничка? Подобається? Ставте вподобайку, підписуйтесь і до нових зустрічей!